Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. У мене буде розпаковка продуктів на цілий тиждень. Оце цілий тиждень вже грошей тратити не буду. Так, сметану купила. Термостатна. Буде трішки пізніше дегустація, як борщ зварю. Пасту таку купила. Крем-сир італійський на хліб мазать. Також продегустую його. Так, сирок, солодкий, безлактозний, дитячий, з ароматом ванілі. Це мені дали безплатно за те, що я купила сметану і сир крем. І отаку ще сметанку взяла. Щас покажу от зеленю Агромол. М. Так. Ти будеш отаку штучку?
Нет.
Попозже? Так, далі. Грошей потратила. Полюс купила собі недорого. Вареники. Щас одварю вареників, наїмся, потім буду далі займатися хатніми справами. А, ще мені ось сироватку безплатно дали. Кому надо, можу продати за п'ять гривень. Так що, якщо що, підходьте, ще поки не випила. А якщо хочете безплатно, то йдіть в Агромол, купите там якийсь продукт, якщо в них осталися ці подарункові сертифікати, <laughs> то, то вам дадуть. Я шучу. Так, щоб в хазяйстві був отакий суп. Пожалуйста, це все роби в коридорі, на площадці, в хаті не треба пшикати. І ще такий суп купила. Мівіну купила з грибами. Розпаковка. Так, пів батона. Бутилка кефіра, полбатона. Ще пасту таку купила. Пюрешку для лінивих, якщо часу не буде. Так, отаку ще пюрешку день у день взяла. Крабові палички взяла по акції. Макарони теж по акції, ля паста. І це ось акція. Баунті наш український. Ще один такий і такий. Так, далі. <laughs> Грошей потратила, капець, труба рулю, все. Так, в екомаркет зайшла, яйця купила. Бачите, кульок екомаркета, значить була в екомаркеті. Купила філейку, зроблю відбивних, а може котлет, не знаю тільки чого. Так, ціну я вам зараз покажу. сто вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Оце вийшло на двісті п'ятдесят три гривні сімдесят одну копійку. Це саме дороге, це з моїх покупок, це філейка, м'ясо. Воно більше займає, знаєте, як сімейного бюджету. М'ясо дорого. Так, далі. Купила ще картопельки на борщ. Борщ буду зараз варити. Фу, да. Перчину по акції взяла одну на салат, огірки єсть. І взяла отаку капустину на борщ.
Це така невеличка розпаковка. Ще купила три цибулини і одну миту морквину. Буряк у мене є. Полетіли варить борщ. Зварю борщ, покажу, який зварила я після дегустації. Дегустувати буду з оцією от сметаною термостатною. Я пробувала термостатну ряжанку, в кишені брала, в Велмарті. То мені дуже-дуже сподобалась вона. Зараз я вам відкрию невеличкий секрет і розкажу ліниві відбивні від Маринки. Я все роблю по меншому сопротивленню, щоб менше затрачати часу. Пішла в магазин, купила філешки, посолила, паприка, соль. Ну, ви можете любу приправу, яка у вас є. Можна навіть до свинини, воно теж смачно, я пробувала. Потім взяли ці філешки, нарізали отакими штучками, бачите, тоненькими, як на відбивні. Можете їх не відбивати, бо це час. А так як у нас часу у мене не дуже багато, то я ото насипала всього, посолила, поперчила, тепер беру отак. І все оце все перемішую. Перемішала. Потім я відключу камеру, воно настоїться, і далі вам покажу, розкажу. От, бачите, все-все-все перемішано. Так, настоялося, настоялась ця вся тема. Можете попробувати. Ну, робіть в меру, в міру солене, тому що соль – це шкода для здоров'я. Потім беремо противень. На противень я налила, так, бачите, карапелюшечку водички. Ви скажете, там треба. І беремо ці філейки і розкладаємо на противень. Це, по-перше, отбивна, пепешна називається. Пепешна отбивна. Тому що я розумію, що там отбить треба, пожарить. Е, но, по-перше, це дуже багато часу займає. А коли час у тебе на весь золото, і ви ціните своє время. У мене тут три філейки, я їх тоненько нарізала. І отак я взяла і розложила це все діло. Бачите, неймовірна красота. Беремо тепер ось олійку отаку. Ну, це в мене тут домашня, це в мене просто бутилка. І капелюшечку ми оце все польємо отак. І поставимо в духовочку на двадцять-тридцять хвилин. І, і отбивнушечки будуть готові. Ви кажете, там можна ще там сир, помідор.
Ну, воно ж теж проходить якби термічну якусь обробочку і тіряє свої качества. Помідор можна з'їсти сирим, а сиром можна просто закусити. Повірте мені, оця штука набагато смачніша, це пепешна філеєчка. Ну, олійки я так трошечки, щоб вже ж воно не прилипло. Капелюшечку. Все, полетіли запікати. В розігріту духовку на сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять минут. У мене получились отбивні в духовці. Буду їх смакувати трішки попозже, щас не хочу. От, бачите? Отбивні в духовці. Легко, просто, быстро, двадцять хвилин і готово. Дивіться, м'ясо яке. М-м-м, хороше. Далі. Зварила борщ. Зелений борщ. Обалденний просто. Буду потім з салом пробувати і сметаною. М. Яєчко, туди трошки капусти, щавлік, картопелька. І он кусочками молода картопля довариться, кину зараз туди масличка і укропчика. Їда на три-чотири дня готова. Полетіли з вами, будемо дегустувати. Сметана, дивіться, в мене буде термостатна, триста десять грамів у бонки, здорова. В агромолі купила і двадцять відсотків жирності, жирна-жирна. І сметана з зеленню. І наварила вареників з картоплею. Ну, я не сама зробила, а купила в А Т Б. Ну, давайте пробувати. Давайте оцю термостатну, я, в принципі, представляю. Хочу оцю сметану з зеленню. вісімнадцять відсотків жирності, двісті грамів баночка. Ціна її, я не пам'ятаю, жити до вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. третього нуль п'ятого зроблено. Свіжачок. Тільки, тільки наробили і сразу нам доставили. Ну, це як іде сметана з зеленню, це соус сметанний з наповнювачем е, стерилізованим кріп. З кропом. Зараз попробуємо. Так. Дивіться. Ну, зараз попробую на смак і вам розкажу. Бачите, оце тут можна, в принципі. Ммм, бомбезно. Зараз, підождіть, не розпробувала. Угу. З вареником заходить на ура. Зараз попробую без вареника. Це я сьогодні була в Агромолі. Неділя зараз зайшла. Там доволі така приємна жіночка торгує. М-м-м. Беріть оцей соус сметанний, його можна просто їсти ложкою. Не обов'язково навіть варити вареники.
Я вам чесно скажу. Мені зайшло. М-м-м. Угу. Я ще одну ложку з'їм. Так, це сюди. Друга ложка чиста. Обалденна штука. М. Сметана зелень. А це я куштую перший раз, я не куштувала. Мені зайшла. Ну, якби не сподобалося, я б сказала, повірте мені на слово. М. Вареники, кстати, брала з картошкою в А Т Б. Тоже хороші. Ну, давайте оце сметана термостатна. От ряжанку я їла, сметану ще ні. Так, восьмого нуль п'ятого зроблена, а двадцять третього, до двадцять третього нуль п'ятого вжити. Так, вона, якщо вона смачна, то вона летить на ура. Ух ти! От эта сметана, гляньте. Така класна консистенція, дивіться, немає тут відділі-, о, відділення. Обично, якщо нарушені технологічні процеси при приготуванні молочних продуктів, то відділяється там сироватка чи вода якась, гляньте. М? Супер. Ну це більш кремоподібне. Ну воно теж, в принципі, ну може воно, знаєте, як воно не таке густе. А це вообще, полетіли. Гляньте, як сливки вроді би. М-м. А я вам рекомендую. Зайде на ура. Можете навіть ложкою їсти. Супер. Ну, мені я пробувала ряжанку. Ряжанка дуже сподобалась. Ну, сметана. Бомбезна штука. Зараз пів банки ляпне. Тільки так. Угу. Угу. Хороша сметана. Вона того стоїть. Там у мене буде спочатку ж дегустація, ой, розпаковка йде, а потім оце ж дегустирую. Угу. Супер.
М, Сьогодні субота, сонце світить, на вулиці дубак. Була в А Т Б. Це там друге відео вийде трішки раніше, а потім вже буде дегустація, розпаковка, дегустація. Мгм. А ну пишіть, хто ходив в Агромол за молочними продуктами і як вам вообще сам Агромол? Угу. А що ви там берете в Агромолі? М? <laughs> Це я оцією ще рішила. Ну, воно що те, що те вкусне, по-особому. По-особому. М. Ну, картошка, гриби, цей соус сметана зелень. Я вам ще скажу, його можна на хліб намазати поїсти, можна так поїсти, і ще він буде класно до пельменів, не тільки до вареників. Ну, у мене вареники, пельменів нема. Борщ зварила, якщо сметана залишиться, значить, буде ще і борщ зі сметаною. Якщо ні, то прийдеться йти купляти. Угу. Угу. Супер. Можна, в принципі, їсти отак. Можете чередувати. М? І отак. Ну, вона густа, бачите, вона навіть з ложки от ви набираєте. М. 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 Все. Наїлась сметани. М. Угу. А хто любить оцю штучку облизувати? А ну напишіть. Или оцю відкриваєте і потім отак. М? Зараз напишуть порося. Хейтери, привіт. Я жду вас з великим нетерпінням. Як можна їсти на камеру, говорити? Я вам знаєте, що скажу? Очень просто. Берете, їсте і говорите. Ви коли вдома вечеряєте з сім'єю, ви що, сіли і отак сидите?
Ви ж по-любому розмовляєте і, і спрашуєте, як там день прийшов, як там іще щось, як діла. М? А. Ну що, заїла, тепер надо ж за-, поїла, тепер надо запити. Правильно? Угу. Я буду пити. Зробила собі чай. Чай, чай, зелений чай. І купила полюс. Молочна, це ж Агромол, це ж Харківський молочний комбінат. А батончик Полюс, бачите, ви не подумайте, він не з Северного полюса, він також з Харкова. Я на цьому комбінаті, не знаю, може хтось дивиться з моїх підписників і пам'ятає мене, працювала, морожено фасувала. Робота, звісно, була тяжка. Ну, в принципі, я була тоді молода студентка. То тяжко було, ну, як би вам сказати, допустимо тяжко. Картопельку ще варю. Зараз бистренько полюса заточу. Кстати, він в А Т Б по акції. М. М. Вибачаю, що сьорбнула, ну буває. Що я вам хочу сказати за вафлю цю? Оце дійсно вафля. Вона смачна. Ну, така, знаєте, одну з'їли і наїлися. А ото є у Рошена, ну, Порошенко, Рошен. А, а, то не вафля, то вафля. Вона дорога і вона не дуже смачна. Ну, це мої сва-, смакові ко-, па-, ну, знаєте, якості. Я, я смакую і я вам розповідаю те, що мені нравиться. У кожного свій смак. М. М. От по складу, та я навіть читати не буду. Що там, що там склад практично одинаковий. Тільки це плюс ще й какао тут є, шоколад, шоколад. п'ятнадцять гривень там з копійками по акції зараз іде. М.
Щось я сьогодні, знаєте, як нема в мене ні сил, ні енергії. Зараз ось з'їм солоденьке, тоді все появиться і трошки полежу. Вроді спала, спала. Не знаю, чи погода така. І не виспалась, представте собі. Бува таке. М-м-м. Смакота неймовірна. М. Нема. О, у них тут Q R-код ще якийсь є, дивіться. М. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої, діліться, діліться моїм відео з сусідами. Я думаю, Facebook, Instagram, TikTok – це сложна тема поділитися. А от піти сусідки на лавочці розказати, це, е, ну, я думаю, це нормально. Нормальна така тема, побігати по базарю, всім порозказувати. Мені, знаєте, мені це подобається. Знаєте, заходиш на базар, є люди, які кажуть, о, ну, продавці, покупці, а ми на вас підписані, ми вас дивимося. Я сьогодні зайшла в Агромол, а там мужчина каже, Голдмарінка, кажу, так, так. Каже, а ми вчора подивилися, що відкрився магазин і прийшли. І також там купили якісь продукти. Ну, я не дивилася, що купляли. Ну, також купили. А є такі, що заходять. Я зайшла, а вони отож дивляться і думають, не треба знімати. Я ж, ну, коли я не знімаю, мовчить. А думаю, зараз включу, почнеш верещать. Я ж бачу по людині, знаєте, я оце людину, дивлюсь на людину, як читаю, як відкриту книгу. І все я бачу, і все я розумію, і все я понімаю. І отак стоїть, скрипя зубами, кажу, дайте мені там то, то, то. А воно так. Такі чудні. Та будьте ви добріші, господі. Ну, що тут такого? Ну, зняла помідори та огірки, ну, зняла там продукти якісь, господі. Народ.
Знаєте, в мене ще таке відчуття, що в нас е, вроді би і інтернет є, і е, якось ми хочемо йти в ногу со времени, но одна нога зацепається об іншу, і ми трошки тормозимо і відстаємо у цьому плані. Знаєте, є такі ще люди, які ще з гор не спустилися, і вони не розуміють, що таке Ютуб, що таке це. А може, знаєте ще, які є люди? Оце вона знімає, вона мільйони заробляє. Люблять считати грошики. Ілі вона зніме мої помідори, огірки, а воно моє, і вона на цьому заробить гроші. Ну, а де ж логіка? Я зароблю, вона заробить, а я ні. Ну, включіть мозги. Так я ж до вас прийшла куплять. Я ж куплю, і ви заробите. Знаєте, як замкнутий круг. Одні люди телемкають, другі не телемкають. Ну, що ж поробиш? Такий у нас, е, знаєте, недотелемкуватий буває е, народ. Все. Пока хватить вам розказувати. Ще это, історії е, соберу, на друге відео вам щось розкажу. А що ж все сразу, раз розказала, все. Щоб було цікаво дивитися.